Медики 54-ї окремої механізованої бригади – це професіонали, які готуються до будь-яких викликів. Навчання, злагодженість, готовність діяти в екстремальних умовах.
Ми тренуємось, щоб в потрібний момент врятувати чиєсь життя.
Коли працюєш тут, розумієш, наскільки важлива твоя роль у цій війні.
Евакуація – це боротьба за кожну хвилину.
Наша місія – дати шанс і надію для родин, які чекають своїх героїв.
54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи. Медична рота. Приєднуйся до нас. Слава Україні!
Героям слава!